Всім привіт! п'ять годин ранку. Приїхали ми з бадіком на озеро біля дому. Потрібно нам зловити живця. Нам потрібно такі середні живці, тому що будемо закидувати з берега. То треба середній лящик до двадцяти сантиметрів або карась, або плотвичка, якщо попадеться. Так що підходимо вже до місця ловлі. Взяв чуть-чуть прикормки, будемо ловити на опариша. Зараз замішаємо прикормочку, закормимо і будемо закидувати. Вудочка в мене чотири метри. Надінемо чотири опарика. Раз, два, три, чотири. І закидуємо. Отак. Так, так, є. Є. Перша рибка. Опа, якраз саме те, що нам треба. Ось такий непоганий лящик. Ось такий перший лящик. Більше долоньки. Я думаю, десь біля п'ятнадцяти сантиметрів. Класний. Все даємо до відра. І перший живець не є.
Замінимо опариші на нові, дамо чотири опариші і будемо пробувати ще раз. Надіюсь, отакі класні лящики нам будуть клювати. Зараз скоро зловимо, їдемо додому. І потім вечірком вже підемо на сома. Отак. Супер. Такі покльовочка. Давай, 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 давай. Де щось похоже на плотвичку, бо щось воно дзьобає, дзьобає. Но не затягує. Так, затягнуло. Опа. Юй-юй-юй. Щось велике. Щось велике. Та як я це витягну? Опа, подивіться. Є. Походу лінь. Лінь. Да-да-да. Так, спробуємо його якось отут сачком витягнути. Сачок у мене коротенький, а до води треба дотягнутися ще. Клас. Отакий ліняк попався. Він добрий на живця, но нам він чуть-чуть повеликий. А так класний. Хоча може і візьмемо його. Подивимося, від скільки сантиметрів їх можна брати, майже можна їх брати від двадцяти п'яти сантиметрів. Ну я ще зараз почитаю. Спочатку поставимо його в відро, поміряємо. Дивився я в інтернеті, лінію можна брати від двадцяти п'яти сантиметрів. Цей має двадцять шість, двадцять шість сантиметрів. Так що можемо його взяти. Давай, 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 давай. Є. Опять щось здорове. Опа. Опять лінь.
Це ще більше. Є. Опа, це вообще красавчик. Отакий красивий другий ліньок попався. Красавчик, це ще більший, ніж той перший. Забираю я цих двох лінів додому, тому що почитав я правило, що його не можна використовувати як живця. Наступив вечір, і ми приїхали на місце ловлі сома. Розложив я вже дві вудочки, на одну поставив ехолот. Зараз ми прокидаємо отут місце і подивимося, яка в нас глибина, яке дно, щоб знали точно, куди закидувати. Закидувати будемо з берега. Тепер у нас вже сім годин вечора. Е, ситуація на річці у нас така, таке місце ловлі, що з правої сторони, ниже по, по ріці, у нас йде ямка. Потім, отут, де ми сидимо, отут така золота середина, що вище по теченню у нас вже йде, йдуть такі пороги, йде течія, де є багато малька, рибки. То я думаю, що е, сом тепер днем сидить на ямі і потім з ями виходить на більш е, течію, там, де більше рибки, тому що жара і там більше кислорода. Тому теоретично сом має проходити із ямки попри нас і виходити туди наверх, на, щоб кормитися, де більше рибки, де більше живця. Тому спробуємо на такому місці. Одна невигода в цьому місці, тому що берег отут, де я сиджу, він забетонірований. Якось я положив оці стояни, поставив між каміння, вони досить надіжно держаться. Але якщо ми зловимо сома, якщо буде якийсь більший, то буде проблема його витягнути на берег. Тому, може, будемо відпускати у воді і нормально не покажемо, не покажеться, яка довжина його, кіло, скільки. Ну, важити ми не будемо його вагу, тому що ми його вагу і не, не зважимо його. Зранку я ходив на живця, і я зловив двох лінів, які я забрав, але їх не можна давати на живця, тому що у нас такі тут правила, такі закази. І ловити теж можна лише до дванадцятої години, від дванадцятої ночі до чотирьох ранку удочки треба витягувати з води. Отакі дурацькі правила, тому і ми не можемо цілу ніч тут сидіти. І зловив я ще два лящика, невеличкі лящика, тому я взяв іще доповнительно виползка. То буде у нас класична снасть То буде поводок з підводним поплавком і два одногачка. Е, на нижній гачок ми поставимо живця лящика, а на верхній е, крючок надінемо ще червачка. То буде у нас такий мікс. І будемо закидувати дві вудочки. Так що йдемо провіряти дно і будемо закидувати живця. Так, закидуємо. Отак. Може, чуть-чуть і далеко я закину, тому що ми туди живця не закинемо. Так, там у нас чотири метри. Давайте спочатку провіримо, будемо підтяга-, підтягати під берег. І провіримо, яка у нас глибина йде до берега. Є тут якісь бровки чи немає. Баді вже купається. І пугає нам рибку. Так, видимо, вже отут є бровка невеличка і сходить все вже на два з половиною метра з чотирьох. Отут йде рівне дно. Ага, ага. Понятно. От на ту бровку нам треба закидувати. Так, йдемо закидувати першу вудочку. Першу закинемо оцю довшу і закинемо отуда, наліво, вище по течії. Оцю меншу будемо закидувати сюди прямо. Так, що нам потрібно? Чуть-чуть попустити леску. Є. Так. Так, от так у нас йдуть два крючка. Колокольчик з собою візьмемо. Тут у нас живчик. Так, давайте спочатку надінемо червачки. Є. Так, отакий пучок получається. Так, ідемо живчика. Такий у нас лящик. Так, все. Так, і легесенько його закинемо. Головне, щоб він від нас не втік.
Є, клас. Я думаю, закинули нормально. І він там залишився. Так, поставимо зразу колокольчик. Та вудочка досить довга. І потім вже не вдасться поставити. Ось так. Так, даємо цей стоян. Так, і даємо другого живчика. Опа, хороший бойовий. У нас живець. Дивіться, не, не можу його зловити навіть. Ну де ти? Щоб оцяк на днові там гуляв. Лящик теж все добре. І закидуємо. Легесенько. Так. Так, ліпше тут так повише треба стати. Є. Супер. І підтягуємо леску. Дві вудочки у нас закинуті. Складуємо ми свої причандали і будемо сидіти чекати вже покльовочку. І надіюсь, вона сьогодні вже буде.
Сонечко вже потихеньку заходить, живці гарно грають і будемо надіятися на удачу. Сидимо, відпочиваємо, чуємо, як колокольчики дзвенять по чуть-чуть. Топчик. <laughs> Опа. Дивіться, прямо тепер вообще ударчик був конкретний. Ти що боїш? Кліду, баді, ще нема покльовки. Чш. Прям ударчик такий вообще був. Нервується живець. Значить, може щось там ходить. Якийсь сомик файний на два метри. Плюс. <laughs> А то максимальне, що я ловив, то метр шістдесят п'ять. І то я зловив його у вересні. І клюнув він мені біля восьми годин. То мій перший був сом і самий великий. Я надивився відео всяких в інтернеті, як ловити сома, там річні монстри, отаке я надивився. А, та думаю, буду ходити. Я тут недалеко жив, біля цих місць. І ходив, ходив сюди тиждень, кожен вечір ловив тут живця. Тоді ще живець тут клював, а тепер дуже тяжко тут живця зловити. Ловив тут живця і просто з такими легкими обичними вудочками на живця отак закидував з берега. І тут раз бац, отак покльовка, колокольчики задзвеняли, і леска просто впала. І, і я вже підійшов до удочки, дивлю, леска обвисла. Начав чуть-чуть, взяв удочку в руки, почав підкручувати. І тут бум, мені вдарило у руку. І я підсікаю і прям сомик конкретний клюнув. Тянув його нормально. Якщо б він не пішов на мене, а собі поплив кудись, куди він хоче, то він мене повністю контролював. Я нічого не міг зробити, тому що в мене леска тоненька була, все тоненьке, а крючок отакий маленький для угря. Як я ловив то тепер угрі на такі маленькі крючочки, він такий маленький і довгий. То я живця за хребет зациплював і закидував.
І ось так я зловив був першого свого сома. Ну і потім пішло-поїхало. Уже е- піднявся в мене такий азарт на сомів. То почав я ловити сома, ходити на сома. Вже купив собі снасті сомячі, все, почав дивитися відео всякі різні в інтернеті, як правильно то ловити. І почав ходити, і помалу почав ловити. Минулого року зловив сім сомів. І два зловив я на спінінг. Два сома зловив на спінінг і п'ять сомів зловив уже на сом'ячі снасті. А два от прям ходив на спінінг і случайно мені два рази клюнув, чи не случайно, не знаю. Одного разу я його прям видів під берегом, він скакав, то було після доща. І він прям під берегом, я видів, як він малька хапав. І я поставив самий великий воблер, який у мене є. І просто так під берегом, там де він скакав, я там закидував і зловив. І він клюнув. А перед тим, як я от все ловив, я тиждень, ні, не тиждень, п'ять днів, я з ночовкою п'ять днів я ходив на нього, шукав його, вже, ну, і нічого не клювало. За п'ять днів я нічого не зловив, а тут прийшов на дві годинки і зразу сом попався. Отака непредсказуема рибалка. За п'ятнадцять минут уже дванадцять годин. Сомик нам так і не клює. Живець там дергає, дергає, но сомик не клює. Так що зараз за п'ятнадцять минут будемо витягати удочки і збиратися додому. Жалко, звісно, що такі правила я під ранку все лишив. А так чотири години не можна ловити, то що тут робити? Сидіти я тут чотири години просто так не буду. Так що збираємося зараз додому і думаю, наступну рибалку вже спробую піти половити квоком днем. І подивимося, що з того вийде. Так що всім дякую за перегляд. Майтеся.